Всім привіт! Мене звати Софія і ви на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати снуд, який носила Еніт в серіалі Венздей.
Нам знадобиться один моток такої пряжі, це Alize Lana Gold Classic, номер сто шістдесят один. Один моток такої, це теж Alize Lana Gold Classic, колір чотириста сорок. Отака малинова, це колір сімсот дев'яносто вісім. І ось така рожева, колір сто сімдесят вісім. В'язати будемо гачком номер вісім. Починати в'язати будемо з такої рожевої. Одну ниточку беремо тут, іншу виймаємо з середини моточка, тому що в'язати ми будемо у дві нитки. Починаємо в'язати з ланцюжка повітряних петель. Для того, щоб його зробити, кладемо ниточки над гачком, ось так їх перекручуємо.
І робочі ниточки, ті, що прикріплені до мотка, протягуємо через петельку на гачку.
Все, ми зробили першу петлю. Як набирати всі інші? Просто гачком протягуємо робочі ниточки через петельку на гачку. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. І так набираємо всі петлі. Якщо ви все зробите правильно, то має виходити ось така косичка. Кількість петель, які необхідно набрати, ви зараз побачите на екрані. Так, ось я вже зв'язала ланцюжок, і тепер його потрібно зімкнути в коло. Уважно дивіться, щоб він у вас не перекрутився, щоб був рівненький. Як його зімкнути, зараз покажу. Так, беремо кінець ланцюжка, вводимо гачок в останню петлю, витягуємо робочу нитку, у нас тепер на гачку дві петлі, і протягуємо першу петлю через другу петлю. Ось так. Це ще називається з'єднувальний стовпчик. Все, ми зімкнули наш ланцюжок в одне коло. Починаємо в'язати перший ряд. Перший ряд ми будемо в'язати звичайними стовпчиками без накиду. Як це зробити? Вводимо гачок в петельку, витягуємо робочу ниточку. У нас тепер на гачкові дві петлі. І протягуємо робочу нитку через цих дві петлі. Показую ще раз. Вводимо гачок в петельку, витягуємо робочу нитку і протягуємо робочу нитку через дві петлі на гачку. В перший стовпчик, який ми пров'язали ось це, я рекомендую поставити маркер, щоб бачити, де починається новий ряд, тому що в'язати ми будемо по кругу. І ось так стовпчиками без накиду в'яжемо аж до цього маркера, кожну петельку.
Дивіться, я дов'язала до того місця, звідки починала в'язати, і тепер в першу цю петельку мені потрібно зробити з'єднувальний стовпчик. Як його в'язати? Вводимо гачок в цю першу петельку, витягуємо робочу нитку, у нас тепер на гачку дві петлі, і першу петлю протягуємо через другу петлю. Все, ми зробили з'єднувальний стовпчик. Починаємо робити другий ряд. Його ми будемо в'язати стовпчиками з одним накидом. Спершу робимо дві повітряних петлі підйому. Один, два. Робимо накид, ось так на гачок кладемо ниточку, вводимо гачок в наступну петлю, витягуємо робочу нитку, і тепер у нас на гачку три петлі. Спершу протягуємо робочу нитку тільки через перших дві петлі на гачку, ось так. Протягнули. І тепер протягуємо нитку через цих дві петлі, що залишилося. Це в нас стовпчик без накиду. Ще раз показую, робимо накид, вводимо гачок в петельку, витягуємо робочу нитку. Перше пров'язуємо дві петлі на гачку, і тоді ще раз пров'язуємо дві петлі на гачку. Виходять ось такі стовпчики. Так ми в'яжемо аж до цього місця, там, де ми починали. Весь снуд ми будемо в'язати, чергуючи ряди зі стовпчиками без накиду і зі стовпчиками з одним накидом. Кожні два ряди ми будемо змінювати колір ниток на інший. Зараз я дов'яжу цей ряд зі стовпчиками з одним накидом, покажу вам, як прикріпити ниточку, а далі ви вже будете в'язати самостійно, тому що всі інші ряди в'яжуться так само. Як прикріплювати ниточку ви будете знати, після того я тільки покажу, як завершити в'язання. Так, дивіться, я завершила той ряд, де в нас були стовпчики з одним накидом, і тепер потрібно зробити з'єднувальний стовпчик. Вводимо гачок в петельку першого стовпчика, витягуємо робочу нитку і протягуємо першу петельку на гачку через другу. Все, у нас два ряди готово. Тепер потрібно змінити колір нитки. Змінювати колір я буду на ось такий малиновий далі. Так, беремо в дві ниточки. Починаємо в'язати ще оцією ниточкою. У нас далі по візерунку йде ряд, там де стовпчики без накиду. Вводимо гачок в петельку, витягуємо робочу ниточку, але цією ниткою не дов'язуємо, беремо вже іншу і витягуємо іншого кольору ниточку. Ось так, підтягнули, все. У нас залишилися отут кінчики, ми їх підтягуємо, і за ці кінчики теж підтягуємо. І дивіться, всі кінчики від ниточок, які в нас залишилися, щоб вони нам потім не заважали, ми кладемо ось так вздовж ряду. Їх можна навіть трішки обрізати, щоб не були такими довгими. Ось так я обріжу.
Кладемо кінчики ось так на ряд і в'яжемо стовпчики без накиду. Вводимо гачок під петельку, кінчики лежать на петельці. Витягуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову вводимо гачок під петельку, кінчики на петельці, витягуємо робочу нитку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову. Ось так все гарненько в нас зараз заховається. Все, ми приєднали нашу ниточку. Далі в'яжемо до кінця ряду ось так стовпчиками без накидів, потім один ряд стовпчиками з одним накидом. Після того, як зв'яжете два ряди пряжею малинового кольору, потрібно приєднати пряжу ось цього світло-рожевого кольору. Як зв'яжете два ряди світло-рожевим кольором, тоді під'єднуєте пряжу ось цього кольору. І після цього, вже як зв'яжете тою темною пряжею, знову приєднуєте ту пряжу, якою ми в'язали спочатку. Ще раз повторюю, що снуд ми в'яжемо, чергуючи один ряд стовпчиками без накидів і один ряд стовпчиками з одним накидом. Кількість рядів, які необхідно пров'язати для снуда, ви зараз побачите на екрані. Ці ряди ви пров'яжете самостійно, після цього повертайтеся, я покажу, як завершити в'язання. Так, дивіться, я завершила в'язати, кожен колір повторила по два рази. Тут в мене вийшло дві смужки рожевих, дві малинових, дві світло-рожевих. Зараз покажу, як завершити в'язання. Ось тут я витягнула таку петельку, нитку вже можна обрізати. І ось цей кінчик нитки протягуємо через петельку, ось так всерединку. Затягуємо, і в нас зробився вузлик. Тепер оці кінчики необхідно заховати. Я їх розділяю, замітьте, на два. Один ховаю з цього боку, ось так кілька разів. Тоді повертаюся назад до цього місця, де він був. І другий кінчик так само, тільки з іншого боку. Теж от сюди, сюди, повертаюся назад в те місце, де він був. У нас з виворотнього боку кінчики близько один біля одного. Я їх тепер зав'язую. Вузлик буде непомітний, його не буде видно. Ось так зав'язала, і кінчики можна відрізати. Все, всі ниточки сховані, снуд готовий, його тепер можна носити.